Ні, я Христа не розпинаю. Коли? Коли Христа розпинали і коли я живу? Дві тисячі років. Але ми з вами розуміємо, читаючи Євангеліє, що своїми ділами, словами, думками, поведінкою ми можемо розпинати Христа. Поки ми живемо на цій землі, можемо прийняти участь в розп'ятті Христа. Проаналізуйте себе зараз, тому що, можливо, серед нас є впевнені люди, які зараз мене слухають і скажуть: Андрій, ні, я хрещений Духом Святим, я водне хрещення прийняв, та в мене дід такий солідний, в мене мама така молитвенниця. І люди кажуть: я ні. Таке десь знаходили теж в Євангелії? Всі, но не я. Друзі, я хочу застерегти вас. Ми не застраховані від того, що в один день прийде до нас спокуса, нас стисне життя, нас щось буде не так, як ми собі планували. І ми випліснемо якусь енергію, яка згодом стане дією, яка розпинатиме Христа. Зло приходить, злі люди приходять в наше життя. Наше завдання – залишитись святими людьми і не стати тими, хто своїми ділами почне розпинати Христа.